Привіт-привіт! Це знову ми і наш сайт Pingvin Pro. Як ви вже здогадались, це понеділок, а отже, нас чекають нові фільми. Що ж, минулого тижня було непорозуміння з приводу українського кіно. До речі, хто його вже подивився, пишіть у коментарях враження. Так от, ми б хотіли сказати, що радимо дивитись наші вітчизняні фільми та коментувати їх. Ну а тепер поглянемо, що цікавенького приготував другий тиждень весни і що саме покажуть кінотеатри України з 4 по 10 квітня 2016 року. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Цей тиждень ми почнемо з фантастичного трилера "Висотка", де в елітному районі Лондона в експериментальній висотці живуть люди різних станів. Однак ідеальний фасад дає тріщину, і в будинку розгортається класова міжусобиця. Мешканці піддаються первісним інстинктам, ігноруючи всі моральні принципи і соціальні норми. Цікаво, до речі, фільм знятий за книгою британського письменника Джеймса Грема "Балларда". Це заключна частина умовної трилогії, що включає ще два твори: "Автокатастрофа" і "Бетонний острів".
Тут живуть найрізноманітніші люди. Ви обов'язково знайдете тут нових друзів, а може, й закохаєтесь. Ну, то, може, приєднайтесь до нас. Приєднайтесь до нас. Оселіться у висотці.
Тепер трішки американської комедії "Леді Бос" з Мелісою Маккартні. Найбагатша жінка Америки раптово втрачає все і опиняється за ґратами. Її звинувачують в незаконних фінансових махінаціях і заарештовують усі рахунки. Відбувши покарання, головна героїня не впадає у відчай і вирішує змінити своє життя, щоб спокутувати провину і змінити статус на загальну улюбленицю. Цікаво, до речі, над сценарієм працював чоловік Меліси Маккартні і один з комедійної групи Groundlings Стів Мелорі.
Відвези Рейчел на зліт кульбабок.
Наша група зібрала 189 тисяч доларів.
Ніфіга собі.
Протестую! Злочинцям не місце на наших зборах.
Якщо ти не відчепишся від мене, я запхну тобі в дупу цілу коробку шоколадних цукерок.
Що це тут таке?
План мого повернення. Ми збудуємо імперію печива і навчимо цих дівчат вести бізнес. Крістал, що ми кажемо, коли клієнт не хоче купувати? Купуй печиво, бо відірву голову.
Не кажи цього, Крістал. Ось де вони печиво продають. Стерво.
Вся партія згоріла. Вау, цей светрик каже, я невдаха.
У мене побачення, а ти вбиваєш мою самооцінку. Не треба.
А знаєш, що кажуть ці сумні вушка спаніеля? Клер, підтягни нас вище талії.
У моїх персиків голос не такий.
Не защипни нас у своїх штанях. Так, подивимось. О, Клер, я наче доярка.
На жаль, до прем'єрних показів немає на цьому тижні, тому поглянемо, які картини були минулого тижня. Selfieparty – історія, де четверо хлопців виявилися в поліцейській дільниці, і їм потрібно довести, що труп карлика, виявлений після забійної вечірки, не їх рук справа. Хлопці отримали на кіноафіші непоганих таких 8,7 бала. Фільм "Великий сплеск", де головна героїня, рок-легенда Міріам, разом зі своїм бойфрендом відпочивають на вулканічному острові, і де острівну ідилію пари порушує візит колишнього коханця Міріам. Цей сплеск почуттів отримав нічогесеньких 72 бали на метакритику та неймовірних 85% на томатах. Норм та незламні — історія, де великий і добрий полярний ведмедик Норм зі своїми старими друзями-лемінгами беруть на себе місію з порятунку їхньої рідної Арктики. Мультфільм отримав малюсіньких 9% на томатах та 21 бал на метакритику. А вже через тиждень чекайте нові прем'єри. Мультфільм "Бережи свої горішки", де люди вторглися у тваринний світ, порушивши природний баланс. Драма біографія життя, яка заснована на реальних подіях, та на закуску мультфільм "Книга джунглів", який став ремейком одноіменного твору Кіплінга Walt Disney Pictures 1967 року. Так, що ж цікавенького порадити вам на цьому тижні? Чесно кажучи, прем'єри всього дві, тому краще сходіть на обидві. Леді Бос, щоб підкачати прес, та Висотка, щоб трішки інші м'язи запрацювали. Ну і звісно, обов'язково коментуйте та не забувайте про нас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!